Українські автори та фентезі жанр – це просто речі, які взаємовиключаючі. А come on. Хто ж ця таємнича Ґайя? Ви можете бачити ключі тут. Sorry, та на що здатні так звані темні ключі. Ігніс, наприклад, із клана S, ще є клан R та клан M. Персонажів, які вміють жартувати, тому з цією книгою вам нудно точно не буде. Він любить навчатись, тусити з друзями, десь там випити, або просто гарно проводити час. І тут є дві великі проблеми. Привіт, народ! Вітаю вас з Днем книжкового блогера. І в честь такої класної події хочу вам розповісти про одну доволі цікаву книгу, яку я прочитав вчора. "Всі мої ключі і Ґайя". Це дилогія, але розповідатиму я лише про першу частину, тому що до другої я ще не дістався. Ще раз всім привіт, вітаю вас з початком нового навчального року, вітаю з початком осені, вітаю або ні з кінцем літа. Сьогодні я вам розповім лише про одну книгу. Ця книга авторки Наталії Матолінець, це сучасна українська письменниця, книгу якої я, власне, і прочитав. Наталія Матолінець любить подорожувати. Вона дуже часто різні описи будівель, якихось локацій описує в своїх книжках, тому читати їх доволі атмосферно, особливо якщо ви полюбляєте таке. Я, чесно кажучи, не фанат, я люблю більше спостерігати за самими подіями, а не за навколишнім середовищем, проте це все-таки додає певний антураж, і якщо вам це подобається, welcome. Наталія Матолінець, наскільки мені відомо, в 15 років видала свою першу збірку і з того часу потрішки почала писати, видавати. І от в 2018 році, коротше, якщо я збився з хронології або неправильно називаю, sorry. У 2018 році виходить її книга «Гесі», а згодом книга «Академія Аматерасу». Але не про ці книги сьогодні піде мова. Причина, чому я про них розповідаю, тому що "Всі мої ключі і Ґайя", перша та друга частина, Академія Аматерасу та Гесі – це все частина одного всесвіту, який придумала Наталія Матолінець. У неї є багато книжок, вони всі або майже всі на фентезійну тематику, вони всі в різних всесвітах, в різних виданнях українських, але саме оці чотири книги, які видані видавництвом «Віват», вони поєднані одним всесвітом. Але не дивлячись на це, книги самостійні, тобто ви можете читати Академію, можете читати Гаю, можете читати Гесі, в принципі, ви нічого не втратите. Але якщо ви, так як і я, полюбляєте такі більш глобальні проекти, не просто одиночні книги, не просто якийсь цикл, а от саме цілий такий всесвіт, то я думаю, що вам це має сподобатись. Сам я, як і казав, прочитав лише тільки Гаю, і то тільки першу частину, тому для мене ще тільки належить в майбутньому ознайомитись з іншими книгами авторки. Я впевнений, що вони мені сподобаються, тому що поки що стиль описів боїв, якихось дуелей, описів природи, описів персонажів мені доволі подобається. Ба більше, авторка вміє жартувати, і в книзі ви знайдете купу прикольних жартів або персонажів, які вміють жартувати, тому з цією книгою вам нудно точно не буде.
Окей, ми сказали трішки про авторку, про її захоплення, про її цикл, про її всесвіт. Давайте перейдемо, власне, до самої книги. Хто ж ця таємнича Ґайя? Власне, в цьому вам і доведеться розбиратись разом з головним персонажем Ігнісом Еміліушем, якому на голову з неба, так би мовити, звалилась ця Ґайя, захопила його ключ і не може ніяк віддати. В цьому всесвіті доволі незвичайна система магії. Вона працює на ключах. Саме тому ви можете бачити книги на обкладинці, на зворотній сторінці, на форзацах. Ви можете бачити ключі тут, sorry, просто, просто всюди. На другій книзі так само. Ключі, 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 на форзацах теж ключі, всюди ключі. На них побудовано буквально все. На них побудований статус, на них побудована магія, на них побудована історія. Хоча перша книга не дає настільки глибини лору, як я думаю, дасть друга, проте ви все одно зможете трішечки зрозуміти, що це такі ключі з великої літери, як вони працюють, як можна їх отримати, як можна їх передавати, які двері ними відмикаються та на що здатні так звані темні ключі. Ігніс, головний персонаж цієї книги, має два імені, як і більшість магів, тому що вони живуть інколи посеред людей і треба мати своє, так би мовити, місцеве ім'я. Так ось, його звати Еміліуш у звичайному світі. Він звичайний студент, якому нещодавно стукнуло 18, якщо я не помиляюсь. Він любить навчатись, тусити з друзями, десь там випити або просто гарно проводити час. І тут він знайомиться з таємничою дівчиною на ім'я Ґайя, яка забрала його ключ. Ключ, який поки що безіменний. І ось в цьому і була проблема. Ігніс хотів подарувати цей ключ своїй сестрі молодшій, тому що їй скоро виповнюється 13 років, і там буде така церемонія, коли дитині, власне, вже дають ключі. Але, на жаль, його ключ забрала Ґайя. І тут є дві великі проблеми. Перша проблема – вона людина, а люди не можуть бути пов'язаними з ключами. І як вона пов'язала з ним, не зрозуміло. А друга проблема – ключ можна відв'язати, якщо брати загальновідомі способи, коли людина помре або коли її вб'ють. І якби Ігніс не збирається вбивати Гаю, ну вона ж ні в чому не винна. Вона якась просто дівчисько, якась людина. Тому він буде стояти перед важким вибором, чи то її вбити просто, бути хладнокровним, чи то намагатись шукати різні способи, десь подорожувати, лазити по якимось архівам і дізнаватись про методи, як відв'язати її від його ключа. Тому що ключі – це велика цінність. Це не просто якісь гроші чи документи, які у нас є. Це така певна сімейна реліквія. Якщо її втратити, то це буде і собі мінус, і для всієї сім'ї це може бути просто якась зневага, якщо ви втратили сімейний ключ. Не буду вас нагружати всіма подробицями цієї книги, дещо ви можете знайти в анотації, а більшість ви прочитаєте вже самостійно, до чого я вас і закликаю. Перейдемо до плюсів цієї книги. Перший плюс – це світоустрій.
Він прописаний, він продуманий. Це і політичний, тому що тут є різні, так би мовити, ордени магів. Є якісь просто мисливці по типу розбійників. Бувають ті маги, які десь в архівах працюють, вони дуже розумні, вони багато чого знають. Є ті, які просто люблять побитись, а є ті, які, власне, от займаються якимись політичними штучками. Мені сподобалася система магії, тому що завдяки цим ключам ви можете робити багато різних речей. Можете когось бити або вбивати, можете робити якісь ілюзії, можете кудись втікати. Тобто, дійсно багато є методів, як використовувати ці ключі. Вони всі різні, вони всі передаються з покоління в покоління і вони мають велику і велику силу та цінність. Також в світоустрії цьому є різні клани чарівників, це типу сім'ї, такі великі роди. От Ігніс, наприклад, із клана S, ще є клан R та клан M. Да, і називати повністю весь клан не треба, це не престижно, достатньо однієї літери. Друге, що мені сподобалось в цій книзі, це, власне, головний герой Ігніс Еміліуш. Він іде на деякі авантюрні речі для того, щоб забрати цей ключ у Ґаї, да, якось знайти спосіб їх роз'єднати. Але при цьому він тверезо оцінює свої можливості. Тобто він не лізе в зайву битву, якщо можна її уникнути, тому що він знає, що він не всесильний. Він намагається продумувати план дій, він намагається продумувати план, куди вони підуть, що вони будуть робити. І при цьому всьому він доволі сміливий. Тобто, якщо десь треба все ж таки виступити в бій або щось сказати, він буде це робити, він не буде стояти на місці. Тому Ігніс однозначно лайк. Ну і третє та четверте, мені подобається динаміка цієї книги, вона активно йде. Там, правда, є один момент, як ми про нього поговоримо в мінусах. От, але загалом подія за подією, і персонажі швидко переміщаються з одного місця в інше, розгадують чергові якісь загадки або з кимось б'ються. До речі, мені дуже сподобались дуелі. І, до речі, мені дуже сподобались дуелі та битви магів. Реально вони от цікаво прописані. Ну і останній плюс – це персонажі. Більшість персонажів, вони не бісячі, вони логічні, вони вміють сказати влучні фрази, вони роблять обдумані дії. Ось, вони не просто рухаються за сюжетом і створені задля сюжету. Тобто вони живі. І це, я вважаю, є плюсом. З мінусів книги. Вона читалась якось довго. Я її прочитав за 11 днів, що є, в принципі, доволі швидко, але це тому, що мені треба було встигнути дочитати її до кінця літа. Так би, можливо, вона би розтягувалась. Хоча книга динамічна, але часом я не розумів, до чого ми йдемо. Тобто є певна задача, певний квест у головних героїв, вони начебто доходять, а потім ще кудись ідуть, а потім ще кудись, і ще кудись, і ти не встигаєш приземлитись. Тобто ось вони там трошечки відпочили, написано так, 2 дні відпочили, пішли далі, і там було оце, і оце, і оце, і оце. А потім вони прийшли там, і там вони бились, бились, бились. І ти такий просто, коли Ми трішечки призупинимось, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. І, можливо, ця книга у мене довго читалась, тому що перші 5 днів, коли я її читав, я був в таборі, я її читав під кінець дня, точніше під кінець ночі, коли вже там просто одним оком отак читаєш. Тому що в мене є такий челендж сам для себе, я читаю 20 сторінок щодня. І в таборі не дуже є часу читати, тому ти читаєш перед сном, і, можливо, потім, коли я вже повернувся, ця асоціація в мене щодо Ґаї лишилась, що, типу, це таке, ну, трішки як покарання, щось таке неприємне, щось, що ти не хочеш робити, тому що ти вже втомився. І другий мінус, їх всього два, мені не зовсім сподобалась кінцівка. Тобто ми всю книгу йшли умовно до чогось, ми прийшли до якоїсь точки, до певних сюжетних арок, які закінчились, але перед нами розкрилось ще багато всього. І власне, головні запитання, які я мав, я на них не отримав відповіді. Тому що книга от прямо з цього моменту закінчується і починається друга частина, яка в мене теж є, але яку я ще не читав. Не скажу, що це погано, але, власне, я хотів, щоб от ми закінчили, я зможу переварити, це типу як одна історія, а потім друга історія про цих же самих персонажів. Але, на жаль, ні. Це мені нагадало «Месники війну нескінченності», якщо ви дивились, або, можливо, книгу «Дім дивних дітей», перша частина. Тобто ми вроді до чогось прийшли, але якби це ще не фіналочка. І ти такий, ну ладно. Але якщо вам таке подобається, то welcome. Я думаю, вам реально зайде ця книга, і ви зможете потім просто продовжити цю історію, наче це така одна дуже довга історія. Ну що ж, а я оцінив цю книгу на 4 бали з 5. Мені дуже сподобалась авторка Наталія Матолінець, її стиль письма, її персонажі, її всесвіт, і я сподіваюся, що зможу продовжувати насолоджуватись цим і надалі. Друзі, я вже читаю четверту книгу сучасного українського автора, ну або авторки за останній час, просто за це літо. І я вражений, наскільки наша література, вона прокачана, наскільки вона цікава і наскільки ми вміємо писати фентезі. Просто я раніше думав, що ну трилерок якийсь можуть написати, психологічні книги, нонфік, ну можуть. Але фентезі, ну come on. Українські автори та фентезі жанр – це просто речі, які взаємовиключаючі. А на цьому це все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Купуйте ці книги у видавництві Віват, якщо я зацікавив вас своєю розповіддю. Я ж буду знайомитись з другою частиною, і коли я її прочитаю, то обов'язково поділюсь з вами результатами. Я впевнений, що ця книга мені сподобається, але вона на 130 сторінок більше. І із-за того, що вона читалась довше, ну так, перша книга, то я поки що не хочу за неї братись, тим більше у мене є зараз інші деякі книги, які я маю прочитати. Саме тому всі мої ключі Ґайя, Вогонь півночі, друга частина трішечки відкладається, але перша частина залишила у мені всі приємні почуття до цього циклу, до цієї авторки, до цього всесвіту. Ще раз вітаю вас зі святами, гарного навчального року, якщо ви студент, школяр або просто викладаєте в інституті десь. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!